Можна було розділитися. Всім їм тут не було що робити.
Ось так, із 3 годин 29-го неможливо здати. Не.
Да, да.
Те саме, що да, прогрійте. Подожди. 117, дійсно. 21, 226. З вчорашнього дня з 3 часов ночі гибнути, хіба це можна? Все.
То ми не живі люди.
Inside the cars.
Нас не вважають за людей.
And which pack is she from? А з якої комісії ви?
97-ма дільниця, 71-й округ.
А, не дільниці?
Так у нас батьківщина.
And the other pack is
What about the majoritarian candidate?
Для какого канала снимать?
Із 3 годин. Записала 30, 10, 12. Ось так. Що всі, що не можуть, стою вже здохаю. Це?
А ось те, що закреслено, це те, що не попало?
Ні. Ні-ні-ні.
From number 63, everything that goes down.
Чем я могу помочь?
Я дзвонив там голові дільниці, сказали, що наші бюлетені привезли, але там.
Уже не виженеш?
Нас хочуть потіснити.
Не дай Бог.
Сейчас я вже отсюда не вийду.
Це наше. Ні-ні-ні, оце.
Це ні.
Наше не наше.
I'm sorry. Go ahead.
Ну, уже оценку этим выборам дали международные наблюдатели и заявлением руководства многих стран, что эти выборы намного хуже предыдущих, и это откат от демократических принципов. <clears throat> То, что мы видим сейчас здесь, на этом участке, людей берут измором.
Хвилин першої, ви почнете конці концов чи ні? Чи ми не люди, а ви люди?
Отговорки будуть завжди, коли люди хочуть, вони роблять це. І підраховують голоси. Ще раз хочу підкреслити, що ця дільниця, вона майже остання. Тільки 30% голосів прораховано. Іде умисне затягування підрахунку результатів. Це у нас члени комісії. Дорогі друзі, я дуже хочу кожного з вас подякувати за ваш час, за сили, які ви зараз інвестуєте. Розуміємо, що великий час вже довго йде підрахунок голосів, але також хотів би звернутися до кожного з вас Дуже ретельно і уникнути махінацій. Тому що я вже казав і ще раз хочу підтвердити, якщо будуть випадки махінацій, ми будемо робити в Верховній Раді все те для того, щоб люди, які були причетні до махінацій, несли кримінальну відповідальність до закону України. Ми зробимо все для того. І хотів кожному з вас подякувати за ваш час, за інвестиції. І сподіваємося, що підрахунок голосів буде без яких там маніпуляцій. Ми хочемо донести інформацію до кожного. Якщо у нас будуть порушення законодавства, ми повинні наказати, якщо будуть такі порушення, тих людей, які відповідальні за ці порушення. Якщо люди будуть знати, що є безнаказаність, це дає можливість і в майбутньому також само порушувати правила.
Обрати внимание на пломбу. Нет, не открывайте.
Даний документ повністю відповідає звичайним вимогам, що став 320-240, та врахувати відомості цього протоколу про підрахунок голосів на виборчій дільниці.
Відразу, не пропускаючи графу.
Не пропускаючи, тут графа пропускає. Не пропускайте ця графа.
Відразу з двойки починає.
Наташа, виборча комісія 320-262. І хоче передати нам наступну виборчу документацію.